Що таке окупація для вас? Можливо, це тимчасове перебування ворожої армії на наших землях. Або окремі регіони країни, в яких панують сепаратистські настрої. Як на мене, обидві ці думки є неточними, бо насправді окупація – це дивитися кожного дня в очі катам твого народу і захлинатися від ненависті. На щастя, серед нас є люди, які не бояться показати свою неприязнь до окупанта, ризикуючи своїм життям. Мої супергерої – це вони. Люди, імена яких нам невідомі, але після перемоги їх хоробрі вчинки стануть частиною нашої історії. Українці на тимчасово окупованих територіях вже не перший рік долучаються до руху спротиву.
Одним з проєктів, який об'єднує тисячі незгодних з владою на окупованих територіях, є «Жовта стрічка». Учасники цього руху розвішують по містах та селищах жовту стрічку та пишуть патріотичні гасла на папері.
Ця тема є надзвичайно близькою для мене, бо моє рідне місто, Сіверськодонецьк, що на Луганщині, окуповане. І бачити його серед переліку міст, в якому є люди, які чинять спротив, це справжня честь. Кожен українець повинен пам'ятати вклад цих людей в наше з вами майбутнє.